Прийшов я знову за грибами. Люблю по лісі походити, позбирати грибочки. Ну, але не дуже так грибочків, є пару маслюків якихось хробачливих. Взяв цього разу рукавиці, аби руки не були брудні. Коротше, йду по лісі, блін. Ну ви зараз будете в шоці. Дивіться, що я знайшов. Капець, представляєте? То, блін, як якась, не знаю, якийсь фільм, якась казка, блін. Ото собі чувак заморочився в лісі, побудував таку красоту, дивися. Подивимося, що всередині. Ручка така модняча. Ну, для одного така прикольна прийти в лісі, переночувати. Дивися, яка буржуйка крута! Офігеть! Нічого собі! Крута буржуйка. З глини. Блін, ви подивіться, як людина заморочилася. З глини таки во зліпила, обліпила. Зробила таку буржуєчку. Ну, звичайно, якщо б якась би була ще варочна поверхня, вообще би було круто. Ну, її би можна було модернізувати. Ну, крутяк. Столик такий малесенький, дивися. Підсвічник. І пахне, дивіться. Коротше, назбирав квітів і типу тут сушить, ну, чаї всякі різні. Поличка така. Ну, який крутий, типу, годинник. Ха-ха, прикол. То був годинник, чи то так задумано. Опа, і блокнот якийсь є. Лишити відгук? Можна навіть відгук лишити. Ну просто круто. Блін, ну то людина заморочилася, а побудувала таке. Ну не дарма я сьогодні сходив за грибочками. Позапінював, бікроеластом накрив. Все, вона тепер буде зимувати. Ворон літає. Або яструб, не розгледів. Ну блін, просто круто.